Друзі, вітаю вас! Вас вітає також осінь, вже майже кінець вересня. А це означає, що ось ця ось красунечка Пілея мацуда Тайвань. Ось тут написано для людей. Ось ця красуня, подивіться на неї ще раз, яка вона гарна. Починає цвісти. Це, напевне, один з небагатьох видів, які можуть не зимувати. Тому що вона на зиму не змерзає. От, вона відмирає, потім весною заново виростає. Оця ось красунька росте в мене тут в саду. Тобто ми звикли, що всі пілеї, вони ростуть вдома, що там собі на підвіконечку, а ось ця пілея, якраз красунька, вона і може у нас рости. Росте на мене в тіні під бузиною обеліск. О, тут симпатичненько, тут гарненько. От, одним пагоном. От, але все рівно потім вона ще розростеться. Звісно, такі рослини, як, наприклад, і та сама бомерія, бачите, ось теж платаніфолія. Якщо подивимося, вони дуже схожі між собою, і це все тому, що вони однієї родини, родини крапиви. Кропив'яні, <laughs> це не дочки. От, то, відповідно, вони на зиму відмирають, потім відростають. Звісно, для нас, для людей, які звикли до чогось такого звичайного, там, не знаю, малина, слива, абрикоса, персики. Зрозуміло, що такі рослини це до сих пір щось новеньке, щось цікаве і незрозуміле. І, в принципі, це те, за що я люблю. <laughs> Тому що я люблю все, що незвичайне, все, що ви не можете купити десь там, грубо кажучи, в якихось торгових магазинах. Ось це якраз і є цінністю для мене. Цінністю. Ось, сподіваюся, для вас також. От, друзі, я показав, розказав, <laughs> пішов далі працювати. Цьом-цьом, пока-пока.